Віршики про зиму. Білі мухи. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. На санчатах Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Зимонька, зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти у цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Ой зима, ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Перший сніг. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Падав сніг на поріг. Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Морозець, морозець. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валінки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Заєць стереже. Як жива, як жива, наша баба снігова, у руці мітла велика, із тонких гілок осики, ніс у неї із морквинки, червоніє, мов жаринка. Щогодини, щохвилини заєць стереже морквину, бо весною бабин ніс віднесе зайчатам в ліс. Летять сніжинки. Летять, летять сніжинки. На поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.